Шановні колеги, шановні родини загиблих, високоповажне товариство. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати тих, хто поклав своє життя в боротьбі за справедливість і правопорядок. В умовах, коли в Україні практично йде війна, коли щодня в боях гинуть наші побратими і звичайні громадяни, цей день наповнився особливою тугою та сумом. Ми робимо усе можливе, щоб світла пам'ять про загиблих працівників міліції була не лише в свідомості правоохоронців, а й звичайних пересічних громадян. Працівники органів внутрішніх справ найчастіше зустрічаються із небезпекою у боротьбі зі злочинними проявами. Ось і сьогодні вони пліч-опліч разом з працівниками Національної гвардії, Збройних сил, добровольчих батальйонів стали до зброї, щоб захистити нашу територіальну цілісність та безпеку народу. Дуже хочеться сподіватися, що події на Сході припинилися і більше жодна родина наших колег не отримала страшної звістки. А доки будемо жити ми, доти в наших думках і в наших серцях житиме пам'ять про тих наших 34 колеги, які боронили закон до останнього свого подиху. Згадаймо їх поіменно. Данильчук Микола, Бабенюк Микола, Кудло Михайло, Гордієнко Олександр, Зайцев Петро, Шинкарчук Василь, Яницький Валентин, Дрозд Володимир, Войцехівський Михайло, Кухарчук Олександр, Білянський Віталій, Мельник Володимир, Кошин Микола, Горіян Володимир, Стрижевський Олег, Ковальчук Анатолій, Савчук Анатолій, Васюра Олег, Кам'янецький Віталій, Чорномизий Володимир, Гусак Віктор, Чубій Віктор, Кравчук Вадим, Дурач Юрій, Стаднік Роман, Петров Валерій, Кравчук Олег, Чижик Олег, Вова Віталій, Семесюк Микола, Мазур Ігор, Співачук Олександр, Гордійчук Микола, Нікітюк Валерій. Вшануймо хвилиною мовчання їх та всіх тих, хто поліг у боях за нашу неньку Україну.
Усім серцем бажаю, щоб скорботний список більше ніколи не збільшувався, бо кожне прізвище в ньому – це трагедія і велика біль втрати. За мужність і стійкість низько вклоняюся перед сім'ями загиблих правоохоронців. Пам'ятайте, що ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку в будь-якій ситуації. Нехай Бог береже усіх вас. Слава Україні!
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. І з колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Наші душі лидіють вірші, але промінь віри не погас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Вічні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй і від нас.
Боже, Україну збережи,
Господи, помилуй нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.